Хай, якщо ти давно вже відкладуєш лексику, пов'язану з аеропортом, з літаком. Не знаєш, що таке «turbulence», Runway або «boarding pass», то це відео саме для тебе. Я поділюсь найтоповішими фразами та словами, які пов'язані з цією темою. Та також прикріплю відео, щоб вивчення було в кайф. Тому поїхали. «Boarding pass» – посадковий талон, тобто квиток на літак, на якому написано номер рейсу, час, місце. Також в британський англійський це boarding card. Uh, sir, may I your boarding class? Рунвей uh, 14... злітна смуга. For example, the plane is waiting for clearance to take off on the runway. Тобто, літак чекає дозволу на зліт. To board сідати на борт. Якщо вже настав час посадки, ви почуєте наступне. Now boarding passengers in rows 1 to 10. We can't let you board the plane without ID. It is my turbulence, турбулентність. Ненавиджу її. For example, the flight was smooth except for some turbulence. I'd say severe turbulence, definitely severe turbulence. Karen back a hand luggage, ручна поклажа, яку ви можете взяти з собою на літак та в overhead compartment. I travel light. Just one carry-on bag and my golf clubs. Canceled, скасований. Не дай Бог це почути. Наприклад, the flight was cancelled due to bad weather. Рейс був скасований через погану погоду. Let's see, next flight. Cancel. Cancel. Overhead compartment, як я вже згадувала, це верхній відсік. В британській англійській це overhead locker. There's some extra pillows in your overhead compartment. Last call, останній виклик. Не дуже класно почути це, коли ти там ще бігаєш десь duty-free. А це означає, що літак вже майже відправляється. Last call flight 647. Security checkpoint або security check Контрольно пропускний пункт. Pass is ready the customs – митниця how many, times has he slipped past customs and how many countries? Delayed, затриманий. For example, your flight is delayed, you need to wait. Her train was delayed, so she's to, uh, the Departure Lounge – зона очікування, коли вже все зробив і очікуєш на свій літак. On one-way ticket або single ticket – квиток в один бік, наприклад, з Варшави до Лондону. Yes, I'd like a one-way ticket to Amsterdam, departing as soon as possible, please. Round-trip ticket або return ticket, тобто квиток в обидві сторони, наприклад, з Варшави до Лондону і з Лондону до Варшави. Я думаю, вже всі знають. Це, це підвищити клас you. Якщо ви хочете місце біля вікна, це Windows Seat, а біля проходу. Aisle seat, bo aisle. Window seat or aisle? To take off, zlitate, Наприклад, the plane is taking off. By then, our plane is taking off. Flight attendant, abo cabin crew, board providnik. I'm Lisa, the flight attendant. Yes. От і все тепер ти знаєш більше слів пов'язаних з літаком аеропортом, тому не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні відео.